Всім привіт! Сьогодні готую сирний пиріг, який дуже смачний, гарний ззовні і у розрізі. Для початку потрібно підготувати начинку, а вже потім тісто. До п'ятисот грам кисломолочного сиру додаю три яйця, сто грам цукру і половину пачки ванільного цукру. Масу перебиваю блендером. Додаю манку. Якщо сир домашній, то манки додайте менше, а саме три столових ложки. Якщо магазинний, то чотири столових ложки. Добре перебити і додати сто грам промитих родзинок. Сирну масу добре перемішати і відставити в сторону. А тепер можна зайнятися тістом. До чотирьох яєць додаю дрібку солі, потрохи збиваю і додаю частинами сто грам цукру. Яйця збиваємо до пухкої маси. Ванільний цукор, двісті п'ятдесят мілілітрів сметани. Якщо немає сметани, можна замінити йогуртом або кефіром. Додаю десять грам розпушувача і двісті п'ятдесят - двісті сімдесят грам борошна. Дивіться по густоті тіста, воно має бути як на оладі. Додаю дві столових ложки рослинної олії. Все перемішую. Ось таке має получитися тісто, як на оладі. У форму діаметром двадцять п'ять сантиметрів і застелену пергаментом викладаю тісто. Посередині тіста викладаю сирну масу. Акуратно розгладжую лопаткою, щоб рівненько запеклось. Поставити у розігріту духовку сто вісімдесят градусів і випікати сорок-сорок п'ять хвилин. Тісто перевіряти паличкою. Паличка має бути сухою при виході.
Пиріг випікався сорок п'ять хвилин. Залишаю його у формі до охолодження. Вже охолодженим посипаю пудрою. Пиріг з сиром лінива ватрушка готується просто і швидко з доступних продуктів. У ньому багато ніжної і смачної начинки і зовсім мало тіста. Раджу вам приготувати цю смачну випічку до чаю. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Готуйте смачно, а смакуйте з задоволенням. Всім миру, добра і здоров'я! До нових відеороликів!